Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. І сьогодні ми поговоримо про космос, про те, як попри війну наука розвивається, а іменами українських астрономів світова спільнота називає різноманітні космічні об'єкти. Тема нашої сьогоднішньої програми – астероїди. Нові імена. І поговоримо ми з кандидатом фізико-математичних наук, доцентом кафедри астрономії і космічної інформатики Харківського національного університету імені Каразіна, старшим науковим співробітником науково-дослідного інституту астрономії Іваном Слюсаревим. Саме його іменем нещодавно назвали астероїд у космосі. Тож, сучасні досягнення в сонячній системі. Харківські астрономи в космосі, ну і, власне, чим дивують астероїди? Ось так. І з паном Іваном ми зустрінемося буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пане Іване, щиро вас вітаю на програмі «Діалоги PRO» і спасибі велике, що ви сьогодні з нами знайшли можливість і час доєднатися.
Дякую вам за запрошення. Також дуже приємно бути у цій програмі.
Ну, у нас хороший привід. На сьогодні, мені здається, 19 астрономам вже, можна сказати, дана честь мати якийсь небесний об'єкт, названий їхніми іменами. І нещодавно, я не знаю, наскільки це коректно так сказати, ви отримали власний астероїд. Астероїд, який названий вашим іменем. Що це взагалі за церемонія така? Про що вона, коли вона вперше розпочала свою роботу взагалі, і які астрономи, імена яких астрономів відомі нашій космічній спільноті?
Дякую за запитання. Так, дійсно, нещодавно, наприкінці червня, була основна наша міжнародна конференція «Астероїди, комети, метеори». Вона проходила у Сполучених Штатах у Флагстафі, у Аризоні, і під час неї було оголошено, власне, цілий список людей, які отримали, як ви кажете, свої астероїди. Власне, імена астероїда були присвоєні на честь ряду науковців, які займаються саме астероїдами. Ну, звісно, так, саме астероїдами.
Саме астероїди. Це важливо, що ви це сказали.
Адже астероїди, ну, перший астероїд відкрили там на Новий рік 1800 року, 801-го, Джузеппе Піаці у Італії це зробив. Ну і потім кількість відкритих малих планет зростала. І зараз вона вже сягнула понад мільйон. Однак орбіти детально досліджені лише десь у половини з цих мільйона астероїдів. І найменування астероїдів, воно відбувається у кілька етапів. Спочатку, коли відкривається тіло, якесь нове, от скажімо, навели оглядовий телескоп на небо і побачили, щось рухається. Одразу йому тимчасове позначення дають. А коли підтверджується, що це дійсно астероїд, йому дають вже спеціальний, ну не номер ще, а позначення, у якому закодовано час відкриття. Фактично рік, місяць і частина місяця, який упорядковий номер цього астероїда у даній частині місяця. І лише за кілька років або десятиріч навіть орбіта стає досить добре визначеною, і астероїд отримує постійний номер. Ось таких само півмільйона, понад 500 тисяч. Але, окрім номерів, у астероїдів бувають ще і імена. Спочатку астероїдам давали...
То не в усіх астероїдів бувають імена, правильно?
Так, звісно, не у всіх. От номери та тимчасові позначення із часом відкриття є у всіх, а от імена не у всіх. Спочатку астероїдам давали виключно жіночі імена, але вони швидко закінчилися. Десь наприкінці 19 століття стали вже давати і чоловічі імена, і потім вже прийшли до того, що стали давати імена визначних людей. Найчастіше це були науковці, а також діячі культури.
Я перепрошую, тобто науковці не лише астрономи чи фізики, це можуть бути різні науковці.
А от так. Це можуть бути і навіть і композитори, і письменники, так чи інакше визначні діячі культури людства. Ось якщо брати нашу обсерваторію, наш університет, то вперше, ну якщо от ви сказали, 19 людей отримало, насправді можна сказати, що більше. Оскільки в нас є випускники університету, які, скажімо, закінчили наш університет і працювали вже не в університеті, а у іншому, наприклад, науково-дослідному інституті. От у нас є великий інститут радіоастрономії Національної академії наук. Кілька людей звідти також отримали власні астероїди. Наприклад, людина, яка очолювала цей інститут і визначний внесок внесла у побудову радіотелескопу УТР-2, Семен Брауде, він також отримав свого астероїда. Є астероїд Ландау, є астероїд Харківський університет, є астероїд Василь Каразін. Ось. А, звісно ж, загальна кількість приблизно під 40 імен, пов'язаних з астрономією, фізикою і Харківським університетом. Ці імена закарбовані у назвах астероїдів. І от останній за часом був, власне, я та мій колега Олексій Сергєєв, який зараз працює у Ніці.
Які відчуття? У вас є свій власний астероїд у космосі?
Ну, про це знають небагато людей, але, звісно, це була дуже приємна новина, адже це відбувалося під час конференції. Я приймав в ній участь, але, звісно ж, не очно, а онлайн. І оскільки це було у Сполучених Штатах, то це відбувалося у нас вночі фактично. І ось, прокинувшись десь о другій годині дня, зайшовши в інтернет після конференційного дня, я побачив, що ось така новина. Це, звісно, було приємно. Ну, а потім вже мені колеги розповіли, як це відбувається. Власне, ця традиція з'явилася на початку цієї конференції. Ця конференція проводиться з 80-х років раз на 3 роки у різних місцях світу, де збираються
Це конференція Міжнародної астрономії Міжнародного астрономічного союзу, так? Угу.
ну, не зовсім. Це саме астероїди, комети, метеори. Це спеціалізована конференція дослідників малих тіл, можна так сказати.
Ага.
Наші дослідники з групи фізики астероїдів, з відділу фізики астероїдів, фактично регулярно у кожній конференції хтось із нас, або навіть ми інколи командою їздили. От у 2014 році, коли конференція була у Фінляндії, у Хельсінкі, нас їздило 5 чоловік туди. Ось. І от на цій конференції, на банкеті, саме зародилася ця традиція, коли називають імена присутніх, вони дуже радіють, адже не знають, що це буде відбуватися. Адже перед конференцією голові оргкомітету надсилають пропозиції, на честь кого з дослідників, які приїдуть на конференцію, можна назвати астероїди. Видається потім така книжка «Імена астероїдів», вона раз на кілька років оновлюється, де з короткою характеристикою описано, чому саме, власне, на честь того чи іншого науковця названий той чи інший астероїд. Ну от у мене,
Скажіть, будь ласка, яке було відчуття, не так, як поставився світ, от ваш науковий світ, до того, що два українця під час війни в Україні отримали таку почесну, ну, не знаю, почесне звання чи таку почесну нагороду? Як ви вважаєте, це, ну, от є якесь таке піднесення духу і для інших науковців, що світ бачить, що вони роблять і наскільки важко сьогодні працювати в науці?
Ну, це складне питання, мабуть, не досить він бачить, адже світ дуже великий. Ми самі можемо зрозуміти по собі, скільки ми помічаємо, скажімо, інших військових конфліктів, які точаться зараз на землі. Ми все бачимо крізь власний, так би мовити, досвід. Ну, як я вже казав, там був цілий список людей, які отримали цю честь, і астероїди тепер будуть носити їх імена чи прізвища. Тому, звісно, це у межах нашої спільноти, це, ну, так би мовити, приємне, але типове явище. Ну, через 3 роки буде інший список, або є ще проміжні списки. Адже у Міжнародному астрономічному союзі є кілька груп, які займаються, власне, назвами різних деталей на небесних тілах. Наприклад, пролітає космічний апарат, от в 2015 році пролетів повз Плутон. Там досі йде процес найменування тіл, найменування деталей на поверхні Плутона. Або повз якийсь астероїд чи комету пролетів космічний апарат, або він його досліджував. І потім ще кілька років йде робота про найменування. Тому це, так би мовити, звичайний процес. І якогось
Але тривалий. Це не буває так, що сьогодні на завтра, тобто це якийсь процес.
Да.
Угу.
Тому якогось піднесення не було, окрім, звісно, тих, на честь кого назвали астероїди.
Але я думаю, що колегам приємно. В такі часи, знаєте, побачили вашу роботу, побачили роботу харківських науковців, харківських астрономів. Щиро вас вітаю, правда. Мені надзвичайно приємно. Я думаю, що обов'язково ми ще поговоримо з Олексієм Сергєєвим, який зараз у Франції, спитаємо, як до нього почали ставитися. Ну, різне тут може бути ставлення, взагалі, що він відчуває стосовно цього, і чи є від цього певне натхнення. Тому що, ну, все-таки, знаєте, це така дуже специфічна річ, дуже специфічна історія, і тому ти дивишся на це як на казку. Попри те, ми ж розуміємо, що досліджувати космос – це, звичайно, казка певним чином, але це й велика робота. Що сьогодні цікавого відбувається в астрономії? Над чим працюють ваші колеги і ви саме, досліджуючи сонячну систему? Є щось таке в пріоритеті, чим можна поділитися?
Ну, наука, вона тим і прекрасна, що завжди є якісь питання, над якими працює чи кілька груп, чи одна, чи може бути навіть якийсь один науковець. А сонячна система, вона велика, в ній є планети, є супутники планети, є малі тіла. А ось, власне, останнім часом більшість новин, які з'являються у нашій, так би мовити, царині, у нашій області досліджень, пов'язані із результатами нещодавних космічних місій.
Зокрема, ось і на конференції, про яку я розповідав, був цілий ряд доповідей про результати двох космічних місій. Перша – це забор речовини з поверхні астероїда, який відбувся ще 18-19 року, а наприкінці 20-го капсула із ґрунтом астероїда була доставлена на Землю. І зараз публікують результати дослідження. Це була друга спроба Японського космічного агентства. Перша була не досить вдала, а друга вдала. Вони привезли лише 5 грамів речовини. Ну і от зараз, власне, досліджують і результати, які показують, що зразки, які були доставлені, вони є дуже цікавими, по першу чергу, тому що вони відрізняються від метеоритів, які у нас на Землі. Ми знаємо, що к нам саме прилітає, так би мовити, космічне каміння і падає. А однак, слід розуміти, що під час входження в атмосферу верхні шари нагріваються. Тому виникає, так би мовити, може виникнути і після падіння забруднення речовиною з Землі. А тут ми доставили неушкоджену речовину і прямісінько у лабораторію. Вона не зазнавала термічного впливу чи тиску від удару о поверхню Землі. А у речовині виявилося дуже багато органіки. Вона відрізняється від типових там метеоритів, хондритів, у яких є такі шарики, які називаються хондрами, які фактично затверділі крапельки розплаву, які були у молодій сонячній системі. Власне, ми маємо доступ тепер до первинної речовини, яка формувалася 4,5 мільярди років тому у нашій сонячній системі, і врешті-решт цієї речовини склалася наша планета в тому числі. А оскільки у речовині астероїда є органіка, це дозволяє краще розуміти і те, як органічна речовина потрапила на нашу планету, адже ми з вами теж продукт еволюції хімічної і органічної речовини. А друга місія – це місія DART. Це, так би мовити, такий інженерний проєкт з зміни орбіти супутника астероїда. Тобто є подвійний астероїд, коли є головне тіло і більш маленький супутник, і космічний апарат вдаряється в супутник. Головне тіло 600 метрів, супутник 150 метрів. І, власне, намагалися змінити орбіту супутника навколо головного тіла. І це вдалося. Період обертання навколо головного тіла скоротився на 32 хвилини. У програмі наземних спостережень приймали участь колеги з нашого відділу, зокрема Юрій Миколайович Круглий, у якого також є свій астероїд, але він його отримав Набагато раніше, ніж я. Ось, і фактично наша група входить і університет Каразіна в цю велику, так би мовити, місію, яка досліджувала наслідки удару космічного апарата у астероїд. Ну і, власне, для чого це робилося? Це такі інженерні наробки на випадок того, що коли ми будемо виявляти ще за кілька там років до можливого падіння на Землю астероїда, ми б могли якось вплинути на його орбіту і змінити, відхилити від
Ну, це така мрія ж багатьох, про це ж давно говорять, що було би добре, щоб ці астероїди направляти на Землю, якось акуратно тут їх прибирати до рук, що називається, і потім використовувати задля якихось своїх цілей.
загрозливої для нас. Ну, це інша також задача, оскільки, от, скажімо, ми займалися перед війною, у нас був проєкт Національного фонду досліджень України, і ми шукали, власне, металеві астероїди або астероїди з великим вмістом металу. Але, на жаль, через початок війни цей проєкт був зупинений і, власне, не закінчений. Це також дуже цікаво.
Але це ж важливий проєкт, це може бути дуже важливий проєкт як для України, так і взагалі для всього світу.
Так, але ж наш Національний фонд так не вважає. Він просто усі проекти зупинив, а потім питав, чи хочете ви продовжити. Але ми за час, коли нас запитали, фактично втратили можливості спостерігати, адже станція була на час запитання ще окупована, а зараз вона не працює через те, що після окупації, там руйнування, пограбувань, фактично немає можливості її відновити, і грошей немає відновити.
Це ви кажете про яку зараз станцію? В Граковому?
Про заміську станцію НДІ астрономії, яка у Чугуївському районі, так, яка називається Граківська, але фактично вона від Гракова досить далеко. Ось.
Ну, просто це для нас багато людей будуть з різних куточків України дивитися, то в науково-дослідному інституті астрономії Харківського національного університету імені Каразіна є ще, власне, свій майданчик, він у Чугуївському районі, це замістя, але там була і окупація, і ми бачили навіть в інтернеті ці фотографії жахливі, як просто руйнували надбання науки, жахливо.
Фактично ми не маємо можливості. Да. Да. І бойові дії проходили. Але нам так, фактично, коли рухався фронт, був обстріл території, але наша будівля вціліла, однак були знищені приймачі, які досить коштовні, вони коштують десятки тисяч доларів. Ось, і зараз ніякої можливості у нас відновити роботу немає, тому, як у нас кажуть, астрономія в університеті засліплена. Ми не маємо можливості проводити власних спостережень. Тому ми змушені були підключати власні зв'язки з іншими державами, які, чи з колегами, з якими ми співпрацювали раніше, щоб я хоч якось продовжувати спостереження на їхніх базах. Але, звісно ж, до цього ми, власне, це було сильною стороною нашої групи, що ми мали свій телескоп, І десь 100-150 ночей в рік ми віддавали на, ну, проводили власні спостереження. Тепер ми не можемо цього робити. І це ставить великі перешкоди у розвитку не тільки нашої там діяльності, але й фактично існування нашої групи, адже ж ми отримуємо зарплатню, коли виграємо конкурс у Міністерстві освіти і науки. А як ми його можемо виграти, якщо в нас немає можливості проводити спостереження? І кількість статей скорочується.
Так.
На жаль, тут ситуація складна. Харків дуже сильно постраждав від...
Ну, ми знаємо, ми про це постійно говоримо на нашій програмі. Це великі виклики. Я згодна з вами, і залишитися в науці за таких умов, це треба мати мужність, і фактично це подвиг, знаєте, це так само свій фронт, який треба відстоювати, який треба боронити, тому що, як я завжди кажу, війну можна виграти на фронті і програти всередині України, тому що ми щось не зберегли, десь про щось забули, десь на щось прикрили очі і так далі. Цього не має бути. Кожен на своєму і кожна на своєму місці.
Саме так.
Ми повинні дбати про те, щоб Україну всередині не програти. Але це така ситуація, яка і політизується багато, на жаль. І я би хотіла все-таки повернутися до вашої спеціалізації, а саме до астероїдів. Ви вже багато років займаєтеся цією тематикою. Є щось, що вас все одно постійно дивує, і чого ви очікуєте найближчі там 10-20 років, яких результатів від досліджень ваших улюблених астероїдів?
Гарне питання, дякую. Можу сказати, що, по-перше, наприкінці 20-х років прилетить космічна місія, яку відправила НАСА до астероїдів, які я досліджував у кандидатській дисертації, до троянців Юпітера. Це віддалена група астероїдів, вона не відноситься до головного поясу. Власне, астероїд, який ось мені, так би мовити, <laughs> вручили ім'я, він також не відноситься до головного поясу і також належить до другої групи, яку я досліджував у кандидатській дисертації, до групи Гільди. Ці астероїди досить цікаві тим, що вони вважаються захопленими на сучасні орбіти, а утворились вони, як вважається рядом вчених, на зовнішніх, так би мовити, у зовнішній частині сонячної системи. А потім під час такої драматичної фази, коли у нас була міграція планет, вважається, що планети не були на тих орбітах, що є зараз, особливо це стосується гігантів, а вони речовину розкидали по всій сонячній системі і частину викинули взагалі у міжзоряне середовище. І ось для перевірки цієї гіпотези летить космічна місія до троянців. Тому я в першу чергу очікую результатів. Я зможу порівняти те, що я писав у своїй кандидатській дисертації, яку я захистив у 2015 році, і з тим, що от виявить космічна місія. Тому дуже цікаво, от, власне, Відшукувати такі зв'язки, які пов'язують, скажімо, метеоритну речовину, яка на нас випадає. Ми досі не знаємо, з яких астероїдів різні метеорити прилітають. А метеоритів дуже багато різних типів, і астероїдів багато типів. І у нас така сітка, от як пов'язати між собою, що звідки прилітає. Друга частина, що астероїди були динамічно перемішані от на ранній частині еволюції сонячної системи. Тому ми питаємося, це найбільш цікава така частина, розплутати такий клубок зв'язків, який ми маємо на сьогодні, щоб відтворити ту ситуацію, ту картину, яка була характерна для молодої сонячної системи 4,5 мільярди років тому. Адже також...
Це прямо детективна історія яка, слухайте.
Так. Дуже важливим етапом, скажімо, було плавлення. От я казав про дослідження металевих астероїдів. Ми знаємо, у нас є залізні метеорити, залізонікелеві. Навіть у гробниці Тутанхамона було знайдено ножі, які були виковані з метеориту залізного. А звідки вони взялися? Що призвело до плавлення? Адже щоб сформувалося залізне ядро, або повинно бути велике тіло, у якої велика маса і висока температура в центрі, або ж повинен бути якесь джерело нагріву. І от вважається, що джерелом нагріву були радіоактивні ізотопи, які потрапили у нашу сонячну систему через близький вибух наднової зорі, тобто смерть масивної зорі, яка відбулася саме той час. Однак і це питання досі не має однозначної відповіді, дискусії досі точаться і по цьому питанню. Тому тут у нас дуже багато дуже всього цікавого, і, власне, відкриття відбувається дуже швидко. Ось, наприклад,
Особливо зараз, скільки ми зараз маємо таких інструментів, за допомогою яких можна це робити.
да. От астрономія розвивається все швидше і швидше в тому плані, що ми будуємо більші телескопи. От буквально наступного року запрацює новий оглядовий телескоп, який дуже швидко, я думаю, призведе до зростання кількості відомих астероїдів за 2 мільйони або і більше. Тому що зараз астероїди відкриваються в основному телескопом розміром 1-2 метри, а тут буде телескоп розміром 8 метрів. Тобто площа у 16 разів більше фактично буде. Тому буде відкрито багато нових цікавих астероїдів. Ми вже знаємо, що нам до Сонячної системи залетіло два міжзоряних об'єкти. Був міжзоряний астероїд.
Тобто це вже доведено, так я розумію?
Так. Оумуамуа у 17-му році, і буквально наступного року прилетіла комета, відкрита Борисовим у Криму. Фактично, і трошки нам пощастило приймати участь на початковому етапі досліджень.
цієї комети, адже наші спостереження на перший тиждень після відкриття були самі точні, і вони дозволили встановити, що це дійсно міжзоряний об'єкт. Тому ми знаємо, ми маємо можливість фактично, от уявіть собі, ми можемо послати космічний апарат і дослідити речовину не просто нашої сонячної системи звідкись, а з іншої зоряної системи. І зараз
Це просто неймовірно. Ви розказуєте, знаєте, і це як наче з фантастичних фільмів.
ну, от така от у нас реальність. Більш того, я вам скажу, ми насправді маємо речовину з інших зоряних систем. У метеоритах, які є у земних колекціях, нещодавно, застосовуючи новітні фізичні методи досліджень, були виявлені частинки із віком 6,7 мільярдів років. Тобто вони старші за нашу сонячну систему, і вони потрапили сюди звідкись. Це з інших пилові частинки з інших зоряних систем. А оскільки ці метеорити не переплавлялись ніколи у своїй історії, то вони зберегли цю речовину у собі, як у матриці такій. Ось. А тут ми можемо ще й підлетіти. І зараз така місія готується. Назва її Comet Interceptor, тобто перехоплювач комет. А її запустять до точки Лагранжа L2, де вона буде висіти, не використовуючи велику кількість палива. І коли буде відкритий дуже цікавий об'єкт, вона вімкне двигуни і піде на перехоплення, щоб дослідити новий цікавий об'єкт. Скажімо, ми знаємо, що у нас є комети різних типів у сонячній системі. Є молоді, є старі. От старі ми досить добре дослідили, тобто старі, які багато обертів зробили навколо Сонця. А є молоді. От 97-го року ми спостерігали комету Хейла-Бопа. Я от ще був школярем, але пам'ятаю, це одне з перших моїх таких астрономічних вражень, коли на небі висіла комета з хвостом у ранній весні 97-го року. Ось це була комета молода. От такі комети ми ще до космічними апаратами не досліджували. Причина чому? Тому що ми їх відкриваємо, вони прилітають і улітають назавжди фактично. І ось тому потрібна місія на кшталт перехоплювача комет,
Перехоплювачів таких, да? Угу. Слухайте, дуже багато всього відбувається у вашій науці.
щоб мати...
Мені здається, треба частіше з астрономами спілкуватися, тому що астрономія – це ж, ну, про неможливе фактично. Це ж його не можна доторкнутися до того, що ви досліджуєте.
Ну, до метеориту можна.
Розумієте, це...
<laughs>
Ну так. І оці неможливі задачі виявляються можливими завдяки вашій праці, завдяки праці ваших колег, які і розробляють ці нові телескопи, і запускають місії, знаходять кошти на все це. Це велика робота. Я вам бажаю цікавого життя, не менш цікавого, але мирного життя, безумовно, для того, щоб наші українські астрономи все-таки брали достойну участь в усіх проєктах, тому що велика база, ми, особливо ті, хто цікавиться історією науки, знаємо, яка, ну, кажуть, бекграунд, да, яка історія була за плечима у вас всіх, скільки було чудових науковців, які проклали цей шлях і дали нам знання. І я знаю, що ви сьогодні також Входите в історію не лише тому, що вашим іменем назвали астероїд, а ще й тому, що ви так багато робите для цієї науки, це для того, щоб прийшли молоді, перспективні і йшли за вами. Ви будете їх вести за собою. Я вам дуже вдячна за участь у програмі «Діалоги PRO». Бажаю вам успіхів і надіюся, що ваша база все ж таки відновиться і ви будете відчувати себе повноцінними господарями саме своєї науки, де ви зможете багато чого зробити задля України. Дякую вам за участь і на все добре вам.
Дякую вам за запитання і за також цікаву дискусію. Дякую.
Дякую вам.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Знаєте, я відчуваю щиро гордість за те, що іменами українок і українців називають сьогодні не лише об'єкти на землі, а й об'єкти в космічному просторі. І кожна така подія – це ціла історія. Історія самовідданості, звитяги, подвигу, любові до своєї землі, до своєї праці. І саме тому я абсолютно переконана, що це історії про мир, про перемогу і про майбуття, щасливе майбуття. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!